Добрий день, друзі! З вами на зв'язку Джос Михайло, керівник департаменту систем точного землеробства в компанії «АГРОСЕМ». Сьогодні в полі нашого зору буде програмне забезпечення Xarvio, котре допомагає зрозуміти правильні терміни внесення, отримати сповіщення о можливих проблемах, створити карти внесення та порахувати кількісну відмінність від звичайної та диференційованої норми. Детальніше нам розкаже Володимир Кондратюк, представник Xarvio в Україні. Тому залишайтеся з нами, буде цікаво. Добрий день, Володимиру.
Доброго дня, Михайло.
Давайте сьогодні поспілкуємося про програмний продукт Xarvio. Що це таке, навіщо воно потрібно фермерам, які функції базові в ньому є?
Це продукт компанії BASF, BASF Digital Farming, який чисто агрономічний. Агрономічний, який надає можливість агрономам, керівникам господарства аналізувати ситуацію в полях і по захворюваннях, це якраз наш коньок по аналізу захворювань, також отримати рекомендації по часу внесення засобів захисту рослин, вносити їх стандартно або диференційно, тобто весь спектр цифрових рішень, які є на сьогоднішній день пов'язані з агрономією, це якраз Xarvio.
А які є унікальні функції у Xarvio, котрих немає в інших фарм-менеджмент-системах?
Я коротенько зупинився на цьому рішенні щодо засобів захисту рослин, внесення і прогноз розвитку захворювань. Якщо подивитись на екран, ми аналізуємо ці показники, які враховують декілька факторів. Це і погодні дані, ми розраховуємо стадію розвитку рослин, це і дані щодо посіву, коли ми його посіяли, які сортові показники, попередники, які були перед цим. І це все дає можливість аналізувати навіть по пшениці маємо тут 8 захворювань, якщо маємо по метеостанціях, то це лише 4 або 5 захворювань. Це більш детальний аналіз по ризиках, і це дає можливість також нам надавати рекомендації по часу внесення засобів захисту рослин і навіть рекомендувати продукти.
Скажіть, які є, можливо, ще функції? Я знаю, що є там сповіщення, якісь там алярми, є фермер там може фотографувати, і воно навіть можемо зразу сказати, що це за проблема. Можете детальніше про це розказати?
Да, це є два продукти. І один продукт – це field manager, інший – це scouting. Scouting – це мобільний додаток, з яким фермер може вийти в поле, зробити фотографію і отримати зразу відповідь, що то за захворювання, що то за бур'ян або комплекс бур'янів, і навіть отримати рекомендацію з мобільного додатку, який продукт необхідно використовувати. Ці дані також з мобільного додатку переносяться в field manager, і field manager більш досконало аналізує всі ці дані. Ви можете співставити це і з розвитком біомаси, і тим, який продукт ви будете використовувати. Також, якщо ми говоримо за сповіщення, також цікава функція в Field Manager Ви отримуєте сповіщення на мобільний телефон, там є інформація, що за ризик на полі, також рекомендації по внесенню фунгіциду. Відкриваєте мобільний додаток в телефоні і фактично створюєте завдання. Тобто тут саме головне в цифрових рішеннях – це користь. Кожна дія, яка виконана фермером, вона має фактично приносити користь. Якщо ми бачимо, що виникає захворювання, значить ми маємо додати завдання по внесенню засобів захисту рослин, спланувати, тобто внесення фунгіциду. Для цього, в принципі, в Field Manager все досить просто: додати завдання, захист рослин, тобто функції ви можете бачити: посів, обробка насіння, протруювання, захист рослин, підживлення, спостереження, scouting і навіть зрошення. По захисту рослин система вам рекомендує найкращий час по внесенню, можете спланувати це внесення на найближчий час або навіть наперед, там, на слідуючий сезон, да, таким чином. Вибираєте найкращий час по внесенню, це погодні дані, які аналізуються з хмарного сервісу. Вибираємо продукт, встановлюємо дозу. Система розраховує автоматично по зонально, навіть підказує тут, що 1,25 у нас мінімально, підказує норму, і продовжити. Можна створювати середню, можна створювати змінну. І таким чином, буквально в два кліка ми створюємо завдання по внесенню, готову карту внесення, стандартна або диференційна. І яка кількість нам необхідна абакусу буде, це по стандартній нормі 1,25, якщо ми будемо вносити диференційно, це буде можливість навіть економії в залежності від розвитку біомаси.
А можете детальніше про створення диференційованої карти, на яких джерелах воно може це створювати? Чи створює воно на якомусь одному джерелі, чи є можливість зразу комбінувати декілька джерел для аналітики і створення карти завдань?
Да, може. Тут для цього ви можете змінити карту. Ми заходимо змінити карту. Є карта продуктивності, карта біомаси, карта моніторингу. Можемо вибирати будь-яку карту для внесення або найближчу, яка була 2 дні тому. Вибираємо цю карту і по ній фактично вносимо засоби захисту рослин. Також можна поставити і пробні ділянки, або ділянки там, де ми не будемо вносити.
Ну, важливий момент, що тут можна, виходить, робити карту диференційованого внесення на карті біомаси разом з картою, наприклад, врожайності або з картою агрохімічного аналізу. Правильно?
Да. Якщо є ці карти, якщо вони завантажені в систему, їх досить просто завантажити. Все це знаходиться в аналітиці. По цьому полю, для прикладу, ми бачимо інформацію щодо карти біомаси, моніторингу, продуктивності, карта ґрунтів. Якщо ви завантажуєте ваші карти ґрунтового аналізу, вони появляються окремим файлом в карті ґрунтів і фактично використовуєте для створення завдання по внесенню добрив з цього функціоналу.
Ну, це дуже зручно, тому що багато сервісів, в котрих є схожий інструмент, але вони створюють тільки на одному якомусь джерелі. Ця програма досить зручний і такий потужний інструмент саме для диференційованого внесення, тому що тут аналізується відразу декілька джерел, і це дуже круто.
Да?
Тут є декілька методів використання самої системи, це залежить від самого господарства. У нас тут діляться так, є, які мають техніку для диференційного внесення, які про це мріють. Да? Але якщо ми говоримо про цей перехід від тих, що не мають, але мріють, потихеньку у нас в Україні все-таки ринок росте. І з кожним роком все більше запитують щодо диференційного внесення. Особливо в цьому році було актуально щодо диференційного внесення добрив. Цей сервіс і щодо аналізу ґрунту досить актуальний, досить користується великим спросом. В цьому випадку, коли фермер використовує лише частину функціоналу, він має якийсь певний відсоток цінності цієї програми. Тобто він може використовувати на 20-30%, може використовувати на 80% чи на 100% програму. Якщо в нього є техніка, якщо він накопичує інформацію, він цю програму буде використовувати на 100%. Якщо в нього техніки немає, він може використовувати карти моніторингу для того, щоб зрозуміти, що відбувається на полях, може використовувати прогноз по розвитку шкідників захворювань і вносити стандартно, створити завдання, отримати інформацію, коли найкраще вносити засоби захисту рослин і таким чином мати максимальну ефективність щодо засобів захисту рослин. По диференційному внесенню, як я вже говорив, це найвищий вже пілотаж, де коли є техніка, фермер може створити завдання, як ті, що ми створювали, да, тобто два кліка по всіх полях може створити диференційне внесення, перенести його на техніку автоматично і фактично мати готове завдання для внесення. Зробили на техніку роботу, перенесли цю карту виконання на field manager і аналізуємо, як все відбувалося, приймаємо далі подальше рішення.
Ну, получається, саме тому у вас зроблено декілька варіантів ліцензій. От можете про них розказати і яким функціоналом вони відрізняються.
Ми завжди працюємо для наших фермерів, тобто це компанія BASF Digital Farming знаходиться в Німеччині. Да, ми працюємо в Європі, Франції, в багатьох країнах Європи, в Україні. Фермери, вони всі різні, але вони всі одинакові. Вони всі одинакові у всіх країнах, тому, в принципі, і запити майже одинакові. Є базова версія, вона безкоштовна взагалі. А що вона дає можливість зробити? Це інформація щодо погоди. Щодо погоди на конкретному полі. Цю погоду можна переглядати, можна її використовувати для внесення і створення завдань. Друге – це контури поля, можна відобразити візуально, де це поле знаходиться, які контури, які там гектар, скільки гектар цього поля. І scouting. Scouting, який у нас також безкоштовний, можна переносити фотографії і фактично документувати. Тобто базова версія – це документування. Документування всіх агрооперацій. І є про-версія, є преміум-версія. Про-версія дає можливість аналізувати якраз і ризики по захворюваннях, по шкідниках, дивитись карти біомаси, продуктивності і фактично аналізувати ситуацію в полі вже більш, кажуть, з відкритими очима.
Ну, це якраз функція, коли вже інструмент може вам допомогти сказати, яка це проблема, яка це шкідник і яка це хвороба.
Да. Да, вона вже приносить вона вже приносить цінність, тому вона вже, ця частина Платна.
Така шпаргалка для власника.
Є максимальна версія, це якраз диференційне внесення, коли ми можемо порахувати, скільки фермер може зекономити на внесенні засобів захисту рослин, на внесенні добрив, і це є максимальна версія по Field Manager. Тобто є три степені користування цифровими технологіями. Є для тих, хто взагалі користується, дивляться лише погоду, да, тобто більш це актуально. Є ті, які фактично аналізують, є ті, які фактично використовують.
Давайте тоді пройдемось по функціях мобільних додатків Field Manager Xarvio. Можете показати більш детальніше по основному функціоналу?
Дивіться, Field Manager, він фактично відображає, що в мобільному додатку, що на платформі, ту ж саму інформацію. Єдине, що мобільний додаток, він більш удобний для користування в полях, і фактично він на це налаштований, для того, щоб ви могли пройтись по полю, подивитись оперативно на карти біомаси, моніторингу і фактично зрозуміти, що відбувається. Далі, що ви можете зробити з мобільним додатком, це створити завдання для внесення, перенести його на техніку і все. Якщо ми вже аналізуємо великі масиви, там, карти, все, то краще приїхати в офіс, відкрити красивий монітор, да, тобто дивитися цю інформацію через веб-версію. Тут також є новий функціонал, хотів би за нього також сказати, це можливості перегляду і можливість сегментувати те, що ви переглядаєте. Для прикладу, всі карти відображаються на одному екрані, і ви хочете подивитися лише по хворобах, які ризики по захворюваннях, вони відображаються тут. Ці карти відображаються різними кольорами, ви можете побачити, які степені ризику, і звернути більше увагу на те чи інше поле по захворюваннях, по картах моніторингу, по історії, по примітках, біомаса, карта продуктивності. Є тут ризики по захворюваннях по картошки.
О, це цікаво.
Система також підказує кожен раз, коли є знак питання, що це мається на увазі. Є ризики виникнення фітофторозу, в нас стадія 89-та, причому пояснює, яка стадія це ягоди другої супліддя, що зелені, насіння світле. Прогноз погоди з кількістю опадів, температурою, плюс можливість додавати примітки. Примітки можна додавати також і в голосовому варіанті, лише записуємо. Зробити огляд фітофторозу на картоплі. Це все для того, щоб було удобно самому агроному, фермеру ходити в полі, якщо немає можливості навіть там нажимати на клавіші на мобільному телефоні, то можна записати звуком, відправити scouting людині, яка буде виконувати. Це зроблено для того, щоб було удобно користуватися в полях. Також є можливість створення лінії навігації для техніки. Ну, це більш вже вторинні можливості Field Manager, але саме головне – це Внесення засобів захисту рослин, ми маємо тут рекомендацію вносити фунгіциди. Додати завдання фунгіцид, вибираємо час і дату найкращу, да, вибираємо продукти, встановити дозу і маємо завдання. Зберігаємо завдання і відображається завдання по внесенню. Для того, щоб перенести це завдання, надіслати, є можливість переслати на Xarvio Connect, є можливість переслати на операційний центр John Deere, надіслати карти внесення ISO, PDF, карта внесення, шейпи і так далі.
Ну і на інші формати.
Тобто на операційний центр John Deere, для цього треба підключитися до цього операційного центру. Через Xarvio Connect, також це пристрій, який дає можливість онлайн-передачі даних, або завантажити просто у вигляді шейп-файла, передати там флешку на техніку. Ми розуміємо, яка кількість необхідна, яка кількість гектар, скільки треба буде цього продукту, скільки треба води для внесення, і фактично таким чином створити завдання. Це все на мобільному телефоні. Декілька кліків створили завдання, проаналізували ситуацію, виконали це завдання. Для того, щоб зробити scouting, нам необхідно використовувати мобільний додаток Xarvio Scouting
Той додаток, котрий дозволяє автоматично розпізнавати.
і отримати рекомендації. Да? Він взагалі безкоштовний у Xarvio. Що він дає можливості? Це можливість визначати бур'яни, розпізнавати хвороби. Як ним користуватися досить просто. Дивимося інформацію, робимо фотографію бур'янів, система аналізує ці бур'яни і підказує, як тримати телефон, на якій висоті 15-50 см від землі. Якщо одна рослина 15 см, якщо ви маєте спектр бур'янів, то можна робити і трохи вище фотографію для того, щоб заходити на метр квадратний. І система аналізує, які бур'яни фактично є на полі. Також цікава функція по розпізнаванню захворювань. Робимо фотографію самої хвороби в полі, і система 15-30 см, і система аналізує, що це за захворювання, і дає також рекомендації по внесенню продуктів. Також цікава функція називається степень пошкодження листя, або ми ще називаємо порог шкодочинності в агрономії, наскільки пошкоджено, наскільки необхідно вносити засоби захисту рослин, тому що інколи ми вносимо превентивно, а інколи гасимо пожар. Тому це для того, щоб зрозуміти, наскільки вже є пошкоджена рослина. Також 15-30 см робимо фотографію і фактично система відмальовує контуром, яка ділянка пошкоджена, і говорить про те, що там десь 15% вже пошкоджено хворобою, тобто зверніть увагу там на внесення засобів захисту рослин. Те ж саме можна робити по чашки жовті, можна по феромонній пастки робити фотографії і фактично аналізувати кількість шкідників, визначати їх види. Буквально 30 секунд і жовта чашка порахована. Є аналіз проростання насіння, також це по кукурудзі і по цукрових буряках. Робимо на метровій висоті фотографію і там 10 фотографій робимо, і фактично буде середня кількість рослин, яку ми висіяли.
По вмісту азоту також робимо фотографії в полі, причому система показує, як треба робити, як правильно, як неправильно. З метрової висоти робимо 4 фотографії, і система аналізує, яка кількість азоту вже поглинута. Це для ріпаку і для озимої пшениці. Щодо хвороб і визначення по бур'янів, це всі бур'яни, які є у нас в Україні. По хворобах те ж саме, по культурах, які визначаються хвороби, там всі культури польові, плюс є і овочеві культури, є і плодові, виноград, і яблука, і навіть троянди. Це коротенько про scouting. Він у нас безкоштовний. Для того, щоб спробувати, можна завантажити Xarvio Scouting через Google Play чи App Store. Треба для того, щоб вийти в поле і поклацати, як кажуть.
Посилання на ці додатки будуть в описі відео. Тож резюмуємо, друзі, що програмні продукти Xarvio, Scouting, Field Manager, вони допоможуть нам, по-перше, моніторити по картах біомаси і картах продуктивності розвиток культур в полі. Вони нам зможуть допомогти розпізнавати шкідників та хвороби. Вони нам зможуть допомогти максимально ефективно створити карти диференційованого внесення і саме головне порахувати в кількісних показниках, наскільки це ефективно в порівнянні з внесенням зі звичайною нормою на все поле. Дуже зручний, дуже простий інструмент, функціональний, тому він може мати користь для кожного господарства і фермера в незалежності від гектара. Кожному агроному він може мати ефект. Пробуйте, користуйтесь, і якщо потрібна буде якась допомога, звертайтесь, ми завжди допоможемо навчити. І для наших клієнтів ми стараємося зробити повний спектр всіх сервісних послуг, щоб вони максимально змогли отримати користь від цього програмного продукту і взагалі від диференційованого внесення загалом. Слідкуйте за нами, буде цікаво, диджиталізуємо агро разом. Друзі, якщо ви хочете впроваджувати в себе на господарстві диференційоване внесення добрив, то вам обов'язково потрібен агрохімічний аналіз ґрунту. А компанія «АГРОСЕМ» може оперативно відібрати зразки автоматичним пробовідбірником, відправити їх в одну з найкращих лабораторій світу Яра Мегалаб в Англії, котра розробляє потім рекомендації по внесенню добрив. Також ми можемо допомогти вам створити карти завдань для розкидача, експортувати на техніку і виконати це завдання. Тому замовляйте агрохімічний аналіз компанії «АГРОСЕМ», щоб бути ще ефективнішими в сільському господарстві.